Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журик і флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш.
Співак, письменник, телеведучий, продюсер, актор, талановитий в усьому кумир покоління 90-х Андрій Кузьменко, відомий за своїм творчим псевдонімом Кузьма Скрябін, загинув у ДТП, повертаючись з Кривого Рогу, де напередодні його гурт давав концерт. Вперше творча особистість Андрія проявилася на святі ще у дитячому садочку. А вже у музичній школі, у якій він навчався за класом фортепіано, Андрій зажив слави бешкетника, тому мамі доводилося заганяти сина до школи гумовим капцем. Як же він був вдячний їй, коли у 10-річному віці, почувши пісню The Beatles «Lady Madonna», зміг відтворити цю мелодію спочатку на власноруч зробленій електрогітарі, а вже потім на своєму піаніно. І відчув такий душевний підйом, що почав придумувати мелодії сам.
Я наберу води і знов вікно помию, там за моїм вікном шалений світ. Навколо нас ростуть давно сухі дерева, і в тому лісі ми шукаєм слід. Той прикрий світ штовхає і кидає, той прикрий світ чомусь так Дурний, той прикрий світ, а іншого немає, бо прикрий він. Я мию кожен день знов брудні мої ноги, а зліва мій сусід вже посивів. То небо тисне так, що ніби вже не може, і ліс наш почорнів, то він горів, той прикрий світ, штовхає і кидає, той прикрий світ, чомусь такий дурний, той прикрий світ, а іншого немає, наш прикрий світ.
У 1983 році юнак почув групу Exploited, яка захопила його, і він надовго полюбив панк-рок. Ця музика зробила з нього зовсім іншу людину. Він став танцювати, ходити на дискотеки і розповсюджувати панк-рок серед молоді. Саме так з'явився його перший гурт «Ланцюгова реакція». Співали вони українською, англійською та російською мовами. Андрій Кузьменко мав шалену популярність у школі, граючи на дискотеках для своїх ровесників. Андрій поступово захоплювався стилем New Romantic. Саме гурти Depeche Mode, The Cure вели юного співака у світ неоромантики.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе.
Протягом 1986-1987 років Андрій служив в армії, де отримав звання лейтенанта медичної служби. Повернувшись додому, Андрій продовжив грати хардкор-панк у ланцюговій реакції та групі «Наша контора», незабаром долучившись до діяльності рок-гуртів, таких як Асоціація джентльменів, УКО та інших. Всі учасники гурту влітку 1989 року працювали в різних гуртах на студії «Спати». Їх звела разом випадковість і було створено групу «Скрябін». Андрій Кузьменко – Кузьма, Сергій Гера – Шура, Ростислав Домішевський – Рой або Ростик і Олександр Скрябін, а також Ігор Яцишин. Звукорежисером зголосився бути Скряба. На бас-гітарі грав Ростик, на клавішних – Шура. На ударні посадили Яцишина, а Кузьма виконав почесну роль вокаліста, автора текстів та музики. Перший альбом «Чуєш біль» межував між синті-поп звучанням та новою хвилею. З кінця 1980 року до 1991 музиканти експериментували з піснями, внаслідок чого звучання наближалось навіть до психоделії. Загалом перші пісні відрізнялися використанням на першому плані синтезаторів, бас-гітари та ударних, що було характерним у виконанні постпанк гуртів.
Вам, вам, вам не поможе вже ніхто. Сам, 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 Бог від вас давно пішов. Став він в'язнем посеред сивих стін. Став він в'язнем посеред сивих стін.
Протягом 1995 року Скрябін бере участь у багатьох фестивалях та акціях. За весь час творчості гурт увібрав у себе суміш різноманітних жанрів та стилів.
Якісь рагулі з маленького міста приїхали тут до Києва, щось там відкрили рот, дряпнули по струнах, заграли на клавішах і їм дали ліпшу поп-групу. Мені то, ясно, дуже приємно, бо за 6 років чи там більше вже часу, за яким ми тим всім займаємося, то є страшно, ну, так ніби така нагорода дуже висока. І я молю Бога, щоб скоріше ще настали такі часи, коли будуть нормальні мудрі люди ставити нормальний живий звук, коли то все набере дійсно серйозного вигляду.
Кузьма разом з групою «Скрябін» записав 18 альбомів. Окрім того, що Андрій Кузьменко виявив себе як талановитий музикант, він почав пошуки у царині телебачення. Дебютував як ведучий музичної сторінки в програмі «Бомба» на телеканалі УТ2. А в 2003 році Кузьма працював ведучим програми «Шанс» на телеканалі «Інтер» разом з Наталею Могилевською. У 2005 році написав книгу «Місто, де не ходять гроші». І в тому ж році побачив світ роман «Я Побєда і Берлін». Він шукав, експериментував, жартував, висміював олігархів, сумував і знову жартував.